Кременчук, двадцять восьме серпня. Швидкі новини. Збройні сили України повністю деокупували село Роботине, що в Запорізькій області. Сьогодні вночі повітряні сили знищили чотири ракети з шести, які Росія запустила по Україні. На жаль, дві ракети влучили в промисловий об'єкт в селі Гоголеве на Полтавщині. Поки що відомо про трьох загиблих. Рятувальні роботи тривають. Дрон «Великий Бендерик» українського виробництва зараз успішно застосовується на фронті. У Д Б Р повідомили, що за наслідками авіакатастрофи в Житомирській області, де загинули три наші пілоти, розглядають три версії. Засоби масової інформації у відкритому доступі знайшли турецькі куртки дешевше, ніж ті, що закупило Міністерство оборони. За повідомленням ГУР, Росія почала збирати шахеди на своїй території та наростила виробництво ракет. На Полтавщині поки що не скасовують заборону на проведення масових заходів, яка діє з двадцять першого серпня. Поліція Полтавської області розпочала кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців Полтава Теплоенерго щодо нарахування споживачам Кременчука завищених тарифів. Минулого тижня в Кременчуці народилося двадцять вісім дітей, шістнадцять хлопчиків та дванадцять дівчаток. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Telegram та Instagram. І пам'ятаємо, підписка і лайк.